Так, друзі, вирішив я ще одне відео маленьке, коротеньке засняти. Медочок. Всіх цікавить акація. Буде акація чи не буде. Дивіться, от. Візьму середненький. Ось воно. Тут акація з домішками чогось. Різнотрав'я, бо я бачу, вони мишиний горошок таскають, ще щось таскають там. Ну, більш такий прозорий. Вже, думаю, дня 4-5 залишилось, і якщо буде погода сприяти, будемо качати. Ось воно. Та й там вже більше запечатано. Так що скоро буде мед. Не чиста акація, но думаю, з домішками акації буде гарний мед. Дякую всім за увагу.